Розробникам і користувача́м мови.
Основні аспéкти у відно́шенні до використа́ння будь-яко́ї мови. Ключови́м моме́нтом є усвідо́млення, що мова сама по собі не є агре́сором. Не варто піддаватися інстинктивній, неадекватній рефлексії, перетворювати мову на знаряддя для конфліктів. Необхідно зосередитись на принципах гуманності та розсудливості. Справжній шлях до зцілення та відновлення – це вибір бути вищим за обставини. У сучасному українському суспільстві питання мови виступає як складний соціолінгвістичний феномен, що поєднує політичні, культурні та психологічні чинники. Замість того, щоб сприймати мовний конфлікт як примітивну суперечку, важливо провести його багатовимірний аналіз, щоб уникнути спрощених висновків і ухвалення необґрунтованих рішень. Феномен загостреного сприйняття мови слід розглядати як наслідок колективної психологічної травми, спричиненої агресією. У цьому контексті мова перестає бути лише інструментом комунікації, перетворюючись на символ з травматичною проекцією. Це формує зв'язок між травмою та мовою. Усвідомлення цього є ключовим для уникнення спрощеного ототожнення дій агресорів із мовою, якою вони послуговуються. Основна суть полягає у тому, що життя руйнують неадекватні мавпи, а не мови. Правовий та соціологічний контекст. Юридична система України чітко розмежовує соціальний тиск від кримінально-правового поняття «психічний примус». Відповідно до положень Кримінального кодексу, примус визначається як дія, що змушує особу вчинити злочин під загрозою неминучої шкоди. Соціальні вимоги щодо використання мови, попри їхню емоційну напруженість, не відповідають цим критеріям, хоча такі претензії є проявом нав'язливої позиції, культурного тиску або емоційної реакції. Вони не становлять юридичного злочину. Важливим фактором збереження людяності та культури є відмова від проявів девіантної поведінки та вибір гуманності. Повнота оцінки ситуації допоможе відмовитись від інстинктивної, природної неадекватної рефлексії і обрати усвідомлений, гуманний шлях вирішення мовних протиріч. Бути вищим за природні обмеження та за обставини означає не піддаватися самонавіюванню і власним емоційним провокаціям. Найбільша перемога – це перемога над собою, це шлях до розумної соціальної людини з рівнем розвитку вищим за рівень розвитку дикунів зі стадними рефлексами. Варто зосередитись на самовідновленні. Шлях до зцілення лежить через усвідомлення, що мова має бути засобом свободи та взаєморозуміння, а не інструментом ворожнечі, що породжує ненависть та розділення за ознаками. Часто виникає конфлікт, коли нормалізатори намагаються диктувати правила мовній спільноті. Словотворчі люди завжди матимуть перевагу над тими, хто намагається вказувати, кому чим дихати та срати.